У Тернополі попрощалися з дванадцятирічною Адріаною Унольт, яка померла в лікарні від травм, отриманих внаслідок влучання російської ракети у її будинок. Панахиду відслужили в каплиці при церкві Матері Божої Неустанної Помочі. Провести дитину в останню дорогу прийшли родичі, вчителі, знайомі і жителі міста.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Адріана Унольт навчалася у сьомому В класі Тернопільської школи номер двадцять шість, розповіла її класна керівниця Неля Романюк.
Самі найкращі слова можна сказати про Адріанку. Щира, добра дитина. Діти за нею надзвичайно плачуть, тому що вона була така товариська, вона була наше сонечко. Дівчатка дуже любили з нею знімати різні кліпи. Вона ходила на танці.
Жінка каже, після влучань російських ракет вона прибирала уламки розбитих вікон у школі. Тоді дізналася, що сталося з Адріаною.
По обіді, вже коли ми це все розібрали, я пішла додому, мусила передітися, помити голову, тому що це все було пахнуло димом, у нас вся школа була в диму. І відразу поїхала до Адріани в лікарню, вона була тоді в дитячій обласній лікарні, в реанімації. Поїхала, тому що ну, не знала, хто там з нею є. Знала, що мама загинула, друга сестричка в лікарні також. Ну, на щастя, там був батько, я зустрілася з татом. Потім я інформувала, була весь час на зв'язку з Вікторією, це мама хресна Єви, старшої дівчинки, вона мені весь час розказувала, я передавала інформацію батькам, батьки вже в лагідній формі передавали інформацію дітям, ну так ми спілкувалися. Ну і до, до останньої молилися, надіялися, що Адріаночка виживе. Вже навіть після того, як вона була у Львові, шансів там давали їй мало, але ну, надія наша не вмирала.
Сьогодні це сонце, яке померкло, світить у небі. Сьогодні вона разом з своєю мамою Оленою молиться за вами, дорогий батьку, за своєю сестричкою, за бабусею, за дідусем. Сьогодні наша Андріанка є в обіймах батька, свого Творця, є в обіймах своєї матері. Бо ми віримо, що наше життя не завершується гробом, не завершується смертю.
Як повідомляло Суспільне раніше, Адріана Унольт опинилася в лікарні після того, як дев'ятнадцятого листопада російська ракета влучила в її будинок у Тернополі. Тоді загинула її мама Олена. Після дев'яти днів у реанімації дівчинка померла. Її старша сестра Єва досі в лікарні. Попрощатися з Адріаною Унольт прийшла письменниця Леся Любарська. Каже, дружить із бабусею дівчини.
Це був просто світлий промінчик серед пітьми, яка могла розрадити, яка приходила на допомогу. За нею дуже сумує школа, за нею дуже сумують вчителі. Вона була дуже здібною, вона добре вчилася, вона була танцюристка. Ну, кажуть, вдалася в бабусю, бо бабуся заслужена артистка естрадного мистецтва України, яка сьогодні ще знаходиться в обласній лікарні в дуже тяжкому стані. Так же само старша донечка старша її внучечка і сестричка Адріанки Єва.
За словами Лесі Любарської, Адріану Унольт поховали на цвинтарі в селі Довжанка. Максим Сказків, Олександр Пугачов, Суспільне новини, Тернопіль.